Спортивні штани, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 2500 гривень. Штани як чоловічі, так і жіночі. Розміри також є різні. Наступні йдуть такі шортики. Далі йдуть такі штани розовенькі, розмір тут. Ну, я думаю, розмір десь XL. Далі йдуть такі сині. Вони йдуть прямі по довжині. Наступні йдуть сіренькі, також йдуть прямі по довжині. Далі йдуть розмір 46. Наступні йде М. Вони йдуть знизу на резиночці, також можна собі регулювати. Далі йдуть штани чоловічі М. Вони такі йдуть трошки утеплені. Є собі шнурівочка, можна зав'язувати. Розовенькі гарні штани. Розмір тут я не бачу. Внизу йде резиночка. Ну, я думаю, розмір десь М. Шикарні просто. Далі йдуть такі воєнні. Розмір 2XL. Наступні йдуть ось такі спортивні лосіни. Далі йдуть такі штани, вони йдуть на манжеті, це чоловічі. Ці йдуть прямі по довжині. Далі йде розмір 44-46, такі шорти. Наступні штани. Розміри я тут не бачу, вони йдуть також на манжеті. Далі йде розмір 36. І вони йдуть в кльош. Наступні йдуть такі. Буду показувати щось швидше, тому що довго. Це йдуть чоловічі. <clears throat> Розмір XL. Далі йде пума, жіночі штани спортивні. Розміру я тут не бачу. <clears throat> Наступні йдуть. Розмір тут також я не бачу. Ось такі штани. Ну, я думаю, це десь 2XL. Сіренькі. Нагадую, що це йде перший плюс другий сорт, 10 кг, а ціна 2500 гривень. Це йдуть Nike такі. І залишилось ще тут три модельки. Це також ідуть штани Nike. Розмір XL. Вони йдуть на такому легенькому флісі.
Тут такий колір хакі. І остання моделька ось таких штанів. Це йде М на манжетику. Для замовлення пишіть Viber, Telegram або під цим відео.